Ви член фракції «Рідного міста», чи визначилися, чи пройшла вже криза у вашій партії?
А яка у нас криза?
А яка криза?
Ну,
Це ж вас викликали в Полтаву, не мене.
Ні, так я викликали в Полтаву як члена політради.
Хорошо, тоді чи буде фракція «Рідного міста» голосувати на міській раді за фінансування районної ради?
Ну, я зараз не готов, треба з депутатами поспілкуватися. Що такого рішення немає.
Не підготовлено.
Ну, його що немає, ніхто не...
А його вже обговорювали?
Ну, його не обговорили, тому що я, ну, до вас від вас перший раз чую, що це важливо.
Міський голова на сесії сказав, коли виступала Марія, що ми будемо...
Ні, він запитав до мене, звернувся до Олександра Володимировича. Олександр Володимирович говорить, що ми тут тричі роки не підтримували, зараз, ну, питання ще стоїть. Але ми з колегами не обговорювали це питання. Ну, що його немає в порядку денному.
А чи правда, що деякі депутати Кременчуцької районної ради, якщо ви знаєте, написали заяву на складання повноважень, а інших убирають рішенням політради або з'їзду там партії?
Значить, я вам, ну, скажу про те, що, чесно говоря, про питання районної ради я не знаю. По-друге, я розумію, що там є свої питання, вони збираються. Наскільки я знаю, там вони повинні там провести чи фракцію, чи в этом форматі.
Президію.
Да, чи ну, я не знаю, там це їхнє питання.
Угу.